Добрий день, шановні учні! Розпочинаємо урок української мови номер шістдесят. Тема уроку – написання слів іншомовного походження. В нашій мові є слова, які ми запозичили з інших мов, наприклад, грецької, латинської, німецької, англійської, інших мов. Такі слова, як університет латинського походження, диктант з грецької мови, спорт англійської, опера італійське слово, диван арабської мови, бумеранг з мови корінних мешканців Австралії. Ці слова називаються запозиченими або іншомовного походження. Отже, слова іншомовного походження входять до складу багатьох мов. Значення і походження таких слів пояснюється в словнику іншомовних слів. В цьому словнику буде вимова і написання пояснюватись і певні особливості звучання і походження слова. Щоб правильно писати слова іншомовного походження, важливо запам'ятати кілька правил. Перше. У словах іншомовного походження пишуть літеру «и». У загальних назвах після д, т, з, с, ц, ж, ч, ш, р. Перед буквами, що позначають приголосні, крім й. Ці дев'ять літер, тому правило називається правило дев'ятки. Наприклад, директор, титан, зигзаг, сигнал, циркуль, жирафа, шифр, ритм. І пишемо, тому що правило дев'ятки. Це правило так і називають правилом дев'ятки. В словах іншомовного походження також пишемо літеру І. Коли? На початку слів, наприклад, ікона, інститут, інженер. В кінці незмінних слів – таксі, журі, колібрі. Після літер, що не входять до дев'ятки – бізнес, кілограм, пінгвін. Перед буквами, які передають голосний звук – діалог, радіо, матіола. Літерою, що передає звук «ї» та голосний звук – армія, дієта, клієнт. У власних назвах після букв на позначення приголосних, крім шиплячих – брати Грім, Ніл, Сідней, Нагасакі. Виконаємо вправу один, позначимо в словах орфограму, перепишемо слова і пояснимо написання слів. Отже, фонетика, графіка, література, математика, президент. Режим, велосипед, фінанси, гладіолус, серіал, інтонації. Інвестор, поні, зомбі, пенальті, пенсіонер, мітинг, візит.
Переписали і пояснюємо. Правило дев'ятки – фонетика, тому І. Графіка І, бо Ф не входить до дев'ятки. Література – те ж саме правило. Математика, президент, режим, велосипед, фінанси – І, тому що за правилом дев'ятки. Гладіолус, серіал – І, тому що перед наступною голосною. Інтонація, інвестор – І, тому що початок слова. Інтонація І, тому що перед наступною я. Поні, зомбі, пенальті у нас незмінні слова, тому в кінці І. Пенсіонер І, тому що далі голосна. Мітинг І, тому що ми не входить до дев'ятки, і візит. І І, тому що після Т, після З, які входять до дев'ятки. Вправа номер два. До поданих іншомовних слів дібрати українські відповідники. Слова записати парами і пояснити орфограму. Інформація, початок слова, тому і, і, і я далі, тому і. Лінгвістика, і, бо ли і ви не входять до дев'ятки. Орфографія, і, тому що далі я. Аплодисменти, і, тому що за правилом дев'ятки. Евфонія, і, бо далі я, і корекція, і, бо далі я. І наші відповідники. Інформація – це повідомлення, лінгвістика – мовознавство, орфографія – правило, аплодисменти – це оплески, евфонія – милозвучність і корекція – виправлення. Вправа три. Вставити пропущені літери і записати. Отже, синтаксис «и», бо за правилом дев'ятки, пунктуація «і», бо я далі, риторика – правило дев'ятки, дизайнер – дев'ятки правило, діагноз «і», бо далі голосна, комікс «і», бо ми не входить до дев'ятки, кандидат за правилом дев'ятки, спікер «і», бо пи не входить до дев'ятки, принтер «і», бо дев'ятка, ширма те ж саме правило, хірург «і», бо не входить до дев'ятки, режисер, коридор за правилом дев'ятки, віза, ефір, бо не входять до дев'ятки, В і Ф, кліп теж І, магніт теж І, бригантина І, бо правило дев'ятки, і девіз І. Отже, дивимось на орфограму, голосні И, І в словах іншомовного походження.
Вправа чотири. Запишіть слова, вибираючи з дужок потрібну літеру. Ось у нас И або І. Початок слова, тому І, ілюстрація. Тут І, бо далі я. Імідж, І, бо початок, а і друга І, тому що ми не входить до дев'ятки. Жалюзі, незмінюване слово, тому в кінці І. Інтервал, початок, тому І. Хобі І, бо незмінюване слово. Попурі те ж саме правило. Інжир, інтелект, І, бо початок, мафіозі, таксі, незмінювані слова. Отже, на початку, перед наступною голосною і я, і в кінці незмінюваних слів пишемо літеру І. У географічних назвах іншомовного походження пишуть літеру И. У назвах, які закінчуються на ика, ида, наприклад, Мексика, Атлантида, після жи, чи, ши, ци, Алжир, Чилі, Вашингтон, у сполуках ри перед приголосним Рим, Мадрид, Рига. Деякі е, власні назви треба запам'ятати. Наприклад, Аргентина, Бразилія, Сицилія, Сирія, Єгипет і Тибет. Вправа п'ять. Прочитати, визначити в реченнях власні назви і пояснити їхнє написання. Атлантида стала символом незбагненної загадки. Пишемо з «и», тому що «ида». Не піду я на поклін ні в Париж, ані в Берлін. Париж «и», тому що «ри». Судно пливе в Канаду, в Бразилію, в Судан і прапор піднімає назустріч всім судам. Бразилію «и» треба запам'ятати. Це слово долинало до Яблунівки з Вашингтона і Чикаго, з Токіо і Нагасакі, з Мадрида, Рима, Софії. Вашингтона И, Чикаго И, Мадрида, Рима И, пам'ятаємо, Токіо і Нагасакі І. Вправа шість. Переписати, вставити пропущені літери. Отже, Вашингтон – столиця Сполучених Штатів Америки. Вашингтон И і Америки И. Алжир – країна на півночі Африки. Алжир Африки, пишемо голосну И. На заході Мексика омивається Тихим океаном, на південному сході Карибським морем. Отже, у нас Мексика И і Карибським Ри И.
Курорт Майамі І, бо не змінюване, входить до складу американського, вже в нас була Америка, штату Флорида, теж І. Отже, пам'ятаємо: Вашингтон, Америка, Алжир, Африка, Мексика, Флорида, Карибське море, И, Майамі, І. Для самостійного виконання вправа сім. Ваше завдання переписати, вставити пропущені літери, згадати, коли ми пишемо голосну И, І і виконати вправу. Я вам бажаю успіхів. Урок закінчено. До побачення!